Привіт, друзі! З вами Арт-майстерня, і сьогодні обіцяю вам спекотне та неймовірно яскраве заняття. Адже сьогодні ми робитимемо сонце. Ви чули? 3 травня – Всесвітній день сонця! Але спочатку пропоную підготуватись. Я беру для фону синій аркуш, блакитний та білий для хмаринок, яскравий помаранчевий та жовтий для сонечка, звісно, ножиці, олівець та клей. І поки ви готуєтесь, пропоную поговорити про це надзвичайне небесне світило. Для Землі Сонце – потужне джерело космічної енергії. Воно дає світло й тепло, необхідне для рослинного і тваринного світу. Також формує найважливіші властивості атмосфери Землі. Сонце – центральна зірка нашої галактики. Слідуючи законам фізики, Земля і інші об'єкти сонячної системи обертаються навколо Сонця. Воно дуже велике по своїй масі та обсягах, його диск видно неозброєним поглядом. Сонце для людства означає багато – це тепло, енергія і найважливіше – життя. Уявіть но тільки, якби раптом не стало сонця, то не стало б і повітря. Наша Земля перетворилась би на льодову пустелю. Саме сонце є одним з найбільших джерел безпечної енергії. З метою звернути увагу людей на можливості, надані цією великою зіркою, започатковано 3 травня, починаючи з 1994 року, День Сонця. В цей день зазвичай організовують різноманітні тематичні заходи, на яких демонструють можливість використання сонячної енергії. Тепер пропоную повертатись до роботи і створити нашу цікаву, оригінальну і надзвичайно легку аплікацію. Нехай наше яскраве сонечко буде з вами завжди, навіть у похмуру погоду. І неодмінно дарує гарний настрій. Тож розпочинаємо! На зворотній стороні помаранчевого аркушу ми малюємо велике коло. Для цього, наприклад, можна обвести тарілку. Я в даному випадку намалювала коло від руки. Тепер вирізаємо. Це ж саме коло ми обводимо на жовтому, обводимо теж з зворотньої сторони. Якщо папір двосторонній, звісно, різниці немає. Всерединці для себе намічаю коло меншого розміру, але тут теж рекомендуватиму вам щось обвести рівненьке.
Наприклад, в цьому випадку ідеально підходить скотч. Тож обвела всерединці жовтенького кола його кружечок. І тепер за допомогою лінійки від меншого кружечка в центрі я проводжу такі лінії, ніби як промінці сонця. Зверніть увагу, десь по 1,5 см між ними відстань. Вони не ідеально рівні, цього виміряти не потрібно, на око. Це такі промінці. Тепер я склала два кола, помаранчеве і жовте, і розрізаю по цим лініям від більшого кола до меншого середнього. Таким чином дві детальки вже готові. І тепер я складаю промінці гармошкою через один. Таке складання, до речі, чудовий метод розвитку мілкої моторики рук. Не пропускайте, слідкуйте уважно через один промінчик. Подивіться, таким чином наше сонечко вже має певний об'єм. Пропоную повторити ті ж самі кроки з помаранчевим колом. Знову через один я складаю промінці гармошкою. Тепер будемо складати обидва сонечка, але так, щоб складені промінці не співпадали. Вони повинні чергуватись. Наше сонечко готово і рухаємось далі. Беремо половинку білого та половинку блакитного аркушу. Складаємо в декілька разів і обводимо різні округлі предмети. Наприклад, в мене це баночка з фарбою, більша та менша, а також можна обвести монетки. Це для того, щоб кружечки у нас вийшли різного діаметру. Нагадую, кружечки ми робимо для хмаринок. Не робіть їх дуже-дуже великі, ось приблизно як діаметр баночки фарби. Аркуш ми склали для того, щоб кружечків відразу вирізати більше. Тож тепер, коли обвели, вирізаємо наші кружечки з блакитного і з білого паперу.
Наступним кроком наша задача створити ці хмаринки, тобто, чергуючи блакитні і білі кружечки, ми з вами виклеюємо на нашому синьому фонові такі гарні кучеряві хмаринки. Вірте, так наша робота виглядатиме значно цікавіше, ніж якщо ми візьмемо білий аркуш, намалюємо на ньому форму хмаринки і виріжемо. Тоді аплікація буде досить простою і нецікавою. Ще важливо, щоб для цих хмаринок використати два або може навіть і три кольори. Ну і погодьтесь, кружечки вирізати не так вже й важко. Наші хмариночки майже готові, тож тепер пропоную приклеїти наше сонечко. Спочатку помаранчеве коло, потім жовте. Якщо у вас залишились кружечки, можна доклеїти, ніби виглядають десь такі шматочки хмариночок, що не вмістились на нашому фоні. Ну і, звісно, улюблена справа. Пропоную намалювати своєму сонечку обличчя, надати йому якусь емоцію. І розфарбовуємо наше обличчя фломастерами чи маркерами. Така гарна і яскрава аплікація у нас вийшла. А я хочу ще раз вас привітати з Всесвітнім днем Сонця. Нехай воно завжди вам усміхається і обов'язково гріє. До нових зустрічей у арт-майстерні!